Я же сказала, это беспилотник.
Непроста зима очікує на росіян, якщо вони знову битимуть по нашій енергетиці.
В кабинете восемь градусов тепла.
Заходит с улицы тридцать градусов, сюда приходит плюс пять. Это нельзя так.
В С Б У пообіцяли жорстко відповідати на обстріли енергетичних об'єктів України. Як доказ того блекаут у Курську, коли дрон наших спецслужб скинув вибухівку на електростанцію у селищі Снагость. Таким чином без світла залишилися сім населених пунктів.
Бля, пипец, даже страшно.
І це не єдина атака наших спецслужб останнім часом. Тим часом під час включення на Сі Ен Ен наш міністр оборони заявив, що Україні потрібно більше зброї, аби краще захищатися від держави-терориста взимку.
Нам потрібно більше зброї, яка змінить гру. Сподіваюся, незабаром прибудуть багатоцільові винищувачі, і ми досягнемо прогресу. Нам потрібна ця зброя, щоб повернути території та мати перевагу на полі бою.
Україна готова не тільки бити, а й захищатися так, як ніхто до цього не робив у цілому світі. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він зазначив, що буде задіяно декілька видів оборони підстанцій. Йдеться про комплексний захист як активний П П О, так і пасивний інженерні укріплення. Всі деталі, звісно, наразі не розголошують. Загалом енергосистема України готова до зими. Відключення електрики не планують за умови, якщо не буде нових серйозних пошкоджень внаслідок російських ударів. Про це повідомив міністр енергетики.
Давайте просто це зафіксуємо, що у разі, якщо не буде там влучань якихось критичних, енергосистема повністю готова до проходження наступної зими. Якщо будуть відключення світла, це буде мати тимчасовий характер і наслідком атак на нашу енергосистему.
За словами міністра, якщо відключення електроенергії будуть, то тимчасові внаслідок російських атак. Тому усім, хто має таку можливість, він радить придбати генератори, аби мати резервне живлення.
Футболіст-зрадник Анатолій Тимощук намагається повернути українські титули. Колишній футболіст збірної України Анатолій Тимощук оскаржує в спортивному арбітражному суді санкції, які проти нього запровадила Українська асоціація футболу. УАФ довічно заборонила Анатолію Тимощуку здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом. Також УАФ позбавив Анатолія Тимощука всіх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, Кубку України, Суперкубку України та всіх державних нагород та почесних звань. Екс-гравець української збірної після повномасштабного вторгнення ніяк не висловився щодо агресії Російської Федерації, на що одразу відреагували українські футболісти.
Тимощук, а где ты пропал? Что, язык в жопу засунул или у кого-то в жопе он торчит?
А в дві тисячі двадцять другому році Тимощук взагалі назвав війну Росії проти України спеціальною військовою операцією і додав, що не бачить різниці між українським та російськими народами. І це при тому, що Тимощук народився в Луцьку і на всіх інтерв'ю казав, що він українець, навіть попри те, що грає з дві тисячі сьомого року в російських футбольних клубах.
Ви знаєте, я не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять, відносяться до мене з повагою. І я ще за цей весь час, дійсно, якщо якісь політичні моменти, є протистояння, не було такого, щоб я щось від когось почув в свою адресу. Те, що стосується е, мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою.
Тим часом, слідом за Тимощуком дно пробиває і УЄФА. Організація офіційно повернула до змагань під своєю егідою юнацькі російські команди. Усі матчі команди Російської Федерації у віковій категорії Ю сімнадцять проводитимуться за кордоном. Вони братимуть участь у нейтральному статусі без прапору країни, гімну та національної ігрової форми. Своє рішення пояснили так. Постійне відсторонення УЄФА дорослих російських команд відображає прагнення протистояти насильству та агресії. УЄФА сповнена рішучості дотримуватися такої позиції, доки не закінчиться війна і не відновиться мир. Але забороняти дітям брати участь у наших змаганнях ми не тільки не визнаємо та не підтримуємо фундаментальне право на їхній цілісний розвиток, але й прямо дискримінуємо їх. Президент УЄФА Олександр Чеферін. Українська асоціація футболу вже відреагувала на рішення УЄФА. Вона закликала не допускати представників держави-терористки на міжнародну арену і максимально бойкотувати російських учасників. А як ви вважаєте, чи втрачає світовий футбол через відсутність росіян на світовій арені? Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Київ передав країнам джі сім секретні звіти про іранські шахеди. І цього разу мова не про якісь схеми між Іраном і Росією, а це сорок сім сторінок звіту про те, що іранські дрони мають понад сто електронних західних компонентів. Про це повідомляє видання The Guardian. Згідно даних видання, в документах йдеться, що виявили п'ятдесят два європейські електронні компоненти в моделі «Шахед сто тридцять один» і п'ятдесят сім у моделі «Шахед сто тридцять шість». При цьому п'ять європейських компаній, включно з польським підрозділом британської транснаціональної корпорації, були визначені як оригінальні виробники цих компонентів. Серед виробників також є фірми зі США, Швейцарії, Нідерландів, Німеччини, Канади та Японії. Варто зазначити, що в документі немає жодних натяків чи припущень про правопорушення з боку західних компаній. Мова тут про те, що Тегеран використовує комерційні компоненти, які погано контролюються або і взагалі не контролюються. Але факт залишається фактом, західні деталі в них є. Більш того, іранці продовжують складати з них оновлені дрони.
В мережі з'явилися кадри випробувань нової версії «Шахеда сто тридцять шість». Тепер в безпілотнику є невеликий турбореактивний двигун. Через нього зменшиться дальність, але швидкість буде вищою. А це означає, що українським оборонцям буде тяжче їх збити. Не виключено, що саме завдяки західним деталям Тегерану вдалася ця модифікація. Але зрозуміло точно, що західні партнери виправити цю ситуацію не зможуть. Тому в тих же секретних документах Україна запропонувала союзникам завдавати ударів по заводах для виробництва дронів в Ірані, Сирії й, можливо, у Р Ф. Насправді, по Росії можна бити і просто так, бо, схоже, нормальне виробництво шахедів в Р Ф налагодити не змогли. Окремі елементи дійсно є російського виробництва, але повний збір Росії не вдається. Так само проблеми і із ракетами. Доказом того, що це правда, свідчить і нещодавня поїздка Шойгу до Ірану, де йому показували дрони, ракети та засоби П П О. А ви як думаєте, чи вдасться Р Ф налагодити виробництво дронів, чи вони будуть залишатися залежними від Тегерану? І чи захочуть західні наші союзники ударити по заводам Ірану? Свої думки пишіть в коментарях, а ще ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Осиротілі вагнерівці знову в Україні. Про це повідомили в виданні Сі Ен Ен, а після підтвердили і в Зе Ес У. Що цікаво, бойовиків, зокрема і тих, які перебували в Білорусі, відправили під Бахмут. Тобто туди, де вже полягли тисячі, якщо не десятки тисяч вагнерівців. Керівник прес-служби Східного угрупування Ілля Євлаш розповів, що терористи перепідписали контракти із Мінагресією Росії і йдуть служити в різні структурні підрозділи окупантів. І, до речі, не просто гарматним м'ясом, а хтось стає навіть інструктором. Що ж стосується тих, хто йде звичайним окупантом, то в них завдання відновити втрачені позиції та продовжувати наступ, розповів Євлаш. Однак суттєвої загрози вони не несуть, каже керівник прес-служби, адже йдеться всього про п'ятсот таких терористів. Можливо, бойовики просто засумували за своїм мастером і вирішили пошвидше попасти до пекла. Наприклад, вагнерівці в Малі, це там, де на них оголосили полювання, довго не чекали і вже вирушили в інший світ, ще й шляхом Пригожина. Кілька днів тому з'явилася інформація про авіатрощу військово-транспортного літака в Малі. Нині ж з'явилося відео. Літак пов'язували із Ч В К «Вагнер» і говорили, що саме вони були на судні. Тому дивитися таке відео – одна насолода. Хоча насправді інформація доволі суперечлива. Самі вагнерята заявили, що літак був військових сил Малі, а не їх. А от в телеграм-каналах зазначають, що розбитися міг киргизький літак авіакомпанії «Сапсан», який аналітики постійно фіксували в Малі. І саме цей борт пов'язують з вагнерами.
А ви як думаєте, літак вагнерівців чи все ж армії Малі? І як ви ставитесь до того, що Ч В К знову в Україні? Пишіть про це все в коментарях, ми все читаємо. А ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Матір чекала сина додому, але дізналася, що все марно, її син загинув. Дуже цікавий піар-хід перед черговими виборами вигадали в республіці Комі, що в Росії. Там історія дуже лірична. Нібито солдат, перебуваючи на фронті, знайшов маленьке кошеня та й став, правда, ненадовго, його господарем. Це кошеня з передка привезли вдові героя Росії. Володимир Уйба, губернатор Комі, зі своїми піарниками роблять хід конем. Почали кота ділити. Кому ж він все ж таки дістанеться? Піарники та Уйба, забравши кота у вдови, їдуть до міста Ухта, щоб особисто взяти участь в передачі тварини в руки вже тепер матері загиблого окупанта.
И вот мы ее попросили отдать этого котенка, потому что этого котенка разыскивала мама Романа, Олеся Васильевна и э, Ганкова из Ухты. Вот э, она разыскивала Симбу, потому что э, это, э, ну, очень дорогой для нее котенок, потому что он, э, Роман писал о нем, прислал фотографии. На самом деле э, э, Симба был такой символ связи между вот, э, Романом и мамой.
Тварина стала символом воз'єднання з покійним сином. Що? В Ухті губернатор записує плачевне відео. Уйба говорить про те, що якби не він, мати б зовсім одна залишилася.
Каждый день, так или иначе, я узнавал, что Олеся Васильевна ждет, что она, конечно, очень переживает.
Відібрав сина у матері, відправив на забій. Натомість, що маємо? Кота?
Легендарный котенок, на самом деле простой абсолютно котенок, сейчас уносится по всей тут квартире.
Квартире.
Да.
Дуже швидкоплинна історія. тридцять першого серпня поховали сина, двадцять третього вересня привезли Сімбу.
Такая многодневная, на самом деле очень скоротечная история.
Ось тільки Сімбу привезли як вазу, а сина в ящику з дерева, в газелі, більше ніж дві доби.
Симбу везли как хрустальную вазу.
Матері років так шістдесят, ну я думаю, залишилася одна. Кошеня на старості років за нею догляне, грошей заробить, дров наколе, щоб вона взимку в газифікованій країні не змерзла. Головне, що мати так само говорить на камеру, що пишається сином, і вдячна тому, хто його в неї забрав назавжди.
Ну, я горжусь своим сыном. Хочу вам сказать большое спасибо, что вы привезли эту капельку, которой, которая душ, душу грела моему сыну на фронте, когда ему было и холодно, и голодно всяко было.
Да. Да.
Я так понимаю, хотя он ни о чем не говорил. И то, что вы сделали для меня, я просто вам очень благодарна.
Ну а якщо чесно, це не одна така чудова історія з путінської Росії. Там такі дивовижні речі трапляються щомісяця. Вологодським мобілізованим місцева влада вирішила надати можливість відновлення у списках на видачу деревини. Щоправда, для цього потрібно повернутися додому, але їх додому не повернуть. Тому сім'ї загиблих на війні деревину так і не отримають. Мати мобілізованого просила владу Башкортостану допомогти їй з дровами, але адміністрація району не може виділити дрова за пільговою ціною. Вдові військового, яка народила двійню, влада подарувала куплений за рахунок жителів візочок. На Ямалі чиновники подарували матері мобілізованого безкоштовне фарбування у перукарні. Син в окопі, вона в перукарні. Ну, а це вже хіт. У Туві родині загиблого в Україні військового вручили пакет пельменів на Новий рік. Другий пакет пельменів вручили багатодітній родині. А от у Курській області дітей змусили копати картоплю для матері військового. А краще б повернули б з війни сина жінки, щоб він сам її викопав. Шикарна новина: жінкам та вдовам військових скоротять робочий день на годину у Бурятії. Але лише за умови, що у сім'ї є діти дошкільнята. У Бурятії також збудували дерев'яний туалет сім'ї зниклого безвісті мобілізованого, бо в нього багатодітна родина. Туалет як символ путінської війни. А от у Башкирії медаль та пам'ятний подарунок – мультиварка. Ось так влада оцінює життя людини: квітка, мультиварка та грамота. Путінські чиновники у Башкортостані прифотошопили помираючого окупанта для новини про нагородження. Він помер від поранень, а адміністрація Янаульського району розмістила новину про його нагородження, підробивши за допомогою фотошопу фото. Та це лише деякі випадки, а у більшості не отримують їхні родини нічого, навіть величезних зарплат, про які так часто говорив Путін. Вони записують сотні відео, щоб знайти своїх батьків, чоловіків, синів, але ж Путін їхні слізні відео ніколи не побачить. А влада продовжить піаритися на війні, горі та смертях. Така вона, Росія. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
F шістнадцять – нова реальність українських повітряних сил. Хлопці продовжують навчання на цих пташечках. Повітряні сили показали, як проходить адаптація. Коли є трохи вільного часу, пілоти знайомляться з кабіною f шістнадцять у віртуальній реальності та виконують спільні місії на території України у складі пари, ланки, ескадрильї, знаходячись при цьому у різних регіонах України.
Magnum one, Magnum two.
Все, йди за групою. Все, полетіли ракети.
Керування у віртуальній реальності майже нічим не відрізняється від реального апарату.
Складається з ручки керування літаком. Е, Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків е, віртуальної реальності, з ручки керування двигуном рут, і далі монітор, та також системники і педалі.
І це дуже сильно покращує навички наших пілотів, пришвидшує завершення навчання та дає змогу опанувати повітряний простір України, не виходячи з кімнати.
Програмне забезпечення, ті карти, які загружені в, саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають.
Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання, для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів.
І недаремно проходять такі навчання. За словами голови Міноборони Нідерландів, перші F шістнадцять прибудуть до України вже у дві тисячі двадцять четвертому. Міністерка підкреслила, що термін передачі літаків залежатиме від того, як швидко наші хлопці закінчать навчання. Оллонгрен вважає, що на навчання може піти шість-вісім місяців, але це може статися і швидше.